Доброго дня, шановні члени журі, Бельдій Олексій, учень десятого Б класу Літинського ліцею номер два. Представляю вашій увазі роботу на тему «Вплив кормового концентрату «Живина» на підвищення продуктивності кролів породи каліфорнійської». Актуальність нашої роботи випливає з практичності потреб сільського господарства, які завжди орієнтуються на швидкі безпечні заходи одержання дієтичної продукції кролівництва та освітніх потреб учнів у реалізації знань на практиці. Мета роботи – дослідити вплив кормового концентрату «Живина» на продуктивність кролів породи каліфорнійських в домашніх умовах та створити власний бізнес-план з їх вирощування. Завдання досліджень – ознайомитись та створити бізнес-план із вирощування поголів'я кролів в домашніх умовах, вивчити біологічні особливості кролів, визначити породи кролів для вирощування під час дослідження, встановити залежність використання кормового концентрату «Живина» для підвищення продуктивності кролів. Об'єкт дослідження – порода кролів каліфорнійський. Предмети досліджень – кормовий концентрат «Живина», методи досліджень – теоретичні, статистичні, лабораторні. Фактори, що впливають на вирощування кролів в домашніх умовах. Насамперед, це м'ясо кролика, це дієтичний продукт, продаж пуху і готових виробів, а саме фетру, утримання як домашніх улюбленців, продаж м'яса і шкіри кролика, продаж добрив. Експериментальні дослідження проводились на приватній кролифермі села Дашківці Якушинецької сільської громади Вінницького району на протязі двадцяти тижнів. Перед дослідженням в інтернет-ресурсах та профільних літературних джерелах ми ознайомились з великою кількістю порід кролів з метою визначення найбільш продуктивних для вирощування в домашніх умовах. Для дослідження вибрали породу кролів каліфорнійський. В тисяча дев'ятсот двадцятому році жителі С Ш А вперше почули про таку породу, як каліфорнійські кролі. Новонароджене кроленя важить усього сорок п'ять грам, але вже до одного з половиною-двох місяців при гарному і якісному харчуванні набирають до двох кілограмів. До чотирьох місяців ці показники зростають до трьох кілограмів. Свою повну остаточну вагу каліфорнійці набирають до семи місяців з показниками, що коливаються на рівні чотири з половиною – сім кілограмів. Статева зрілість у них наступає вже до п'яти місяців. Одна кролиця в одному кролі може принести вісім-десять кроленят. Дослідження проводили за такою схемою. Контрольна група згодовували травою, сіном, гілками дерев, зерном та соковитими овочами. Дослідна група згодовували травою, сіном, гілками дерев, зерном та соковитими овочами, плюс кормовий концентрат «Живина». Концентрат «Живина» використовували згідно інструкції десять грам на добу на одну особину разом із зерном. Це високоефективна натуральна кормова біодобавка «Живина», амінокислотний, вітамінно-мінеральний склад кормосуміші, стимулюють ферментальну активність органів травлення, захист від дії негативних мікрофлори і поліпшення смакових характеристик кормів в цілому. Кормовий концентрат, що дозволяє швидко вирощувати тварин.
Для дослідження приросту молодняка кролів породи каліфорнійських в залежності від використання концентрату «Живина» на протязі двадцяти тижнів було проведено заміри з визначенням довжини вуха, вимірювання довжини хвоста, вимірювання об'єму голови, середню довжину ворсинок. Як видно із таблиці, при додаванні до звичайного кормового концентрату «Живина» спостерігаємо збільшення об'єму голови, розміру вух, довжини пуху та значний приріст ваги у кролів породи каліфорнійських. На першому тижні життя кролів вага їх складала як в контрольному, так і у дослідницьких варіантах тисячу п'ятсот грам. При додаванні до звичайного природного корму концентрату «Живина» спостерігали значну різницю у прирості ваги. На двадцятому тижні склала тисячу сто сімдесят грам в порівнянні з контролем. Отже, можна зробити висновок, що система згодовування кролів у дослідницькій групі є повноцінною і збалансованою для кролів, яка включає протеїни, клітковину, жири, мікроелементи, вітаміни, профілактичні добавки для травлення, поліпшення якості хутра. Додавання в раціон кормового концентрату «Живина» дає змогу вирощування кролів набагато швидше і мати більший прибуток, ніж звичними для господарства кормами. Бізнес-план по розведенню кролів. Кожному треба двічі зробити щеплення, одна доза коштує тридцять-сорок гривень. Пускати на м'ясо кролів можна вже на сотий день, а саме на третій місяць. За цей час вони набирають вагу до трьох кілограмів або й більше, вага тушки становитиме від одного з половиною до одного цілих семи кілограма. Кожен кріль за життя з'їдає близько двадцяти кілограмів корму. Затрати на вирощування кролів складають: матеріали для виготовлення кліток близько тисячі доларів, гранулятор зерноторбарка п'ятсот доларів, витрати на корм дві з половиною тисячі доларів, електрика, вода, опалення, ветлікарня щорічно чотириста доларів. Загальна затрата становитиме близько чотирьох тисяч доларів, сто шістдесят тисяч гривень. На початковому етапі. На слідуючий сезон затрати становитимуть близько вісімдесяти-ста тисяч гривень. Економіка бізнесу та відсутність конкуренції. Вклинитись на ринок кролячого м'яса не представляє великих зусиль. Ця ніша практично не зайнята. За результатами статистики, попит на кролятину на п'ятдесят відсотків перевищує його пропозиції. Тушка кролика заважає орієнтовно одну з половиною — два триста кілограма. Ціна м'яса кролика складає близько ста шістдесяти — ста вісімдесяти гривень кілограм. Отже, одна тушка може коштувати від двохсот сорока до чотирьохсот гривень. Тобто за сезон, продавши, наприклад, п'ятсот тушок, можна отримати від ста двадцяти до двохсот тисяч гривень. Всі шкурки йдуть на експорт. Залежно від їх якості, вартість коливається від двадцяти п'яти до трьохсот гривень за штуку. Отже, за п'ятсот шкурок можна отримати від дванадцяти з половиною тисяч гривень до ста шістдесяти п'яти тисяч гривень. Чистий дохід із ферми п'ятсот голів кролів складає. За п'ятсот тушок можна отримати від ста двадцяти тисяч гривень до двохсот тисяч гривень. За п'ятсот шкурок можна отримати від дванадцяти з половиною тисяч гривень до ста шістдесяти п'яти тисяч гривень. Разом від ста тридцяти двох з половиною тисяч гривень до трьохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень. Без врахування затрат. Прибуток із врахування затрат перед оподаткуванням становитиме п'ятдесят дві з половиною тисячі гривень, двісті сорок тисяч гривень.
Висновок. Розглянувши кролівництво як бізнес, можна зробити висновок, що таке господарство може стати досить прибутковим, однак такий бізнес пов'язаний з деякими проблемами і ризиками. Використання кормового концентрату «Живина» при вигодовуванні кролів породи каліфорнійських отримано приріст ваги в тисячу сто сімдесят грам за двадцять тижнів дослідження. Слід пам'ятати про те, що кролики досить часто схильні до мору. Вони вимагають до себе підвищену увагу і догляду. Це ті втрати праці, часу і коштів, на яких не можна заощаджувати. Дякую за увагу.